Любі мої, зараз ви отримаєте ченнелінгове послання від наставників та кураторів на грудень 2025 року. Зараз ми очистимо поле, простір і підготуємося до сприйняття інформації та роботи, яка буде відбуватися з вами, з вашою структурою паралельно, поки ви слухаєте дане послання. Ми очищаємо наше поле, простір від енергії, які є нижчі рівня божественної любові та світла. Ми запрошуємо в наше поле, простір енергії, які є рівнем божественна любов, світло та вище. Ми запрошуємо наших наставників, кураторів, наші вищі божественні Я. Ми виражаємо намір прийняти зараз послання на грудень 2025 року, почути важливі для себе моменти, підказки. Ми виражаємо запит, щоб ця взаємодія була вищим благом для кожного з нас. І зараз я з'єднуюся з енергією Творця, я являюся чистим провідником, каналом даного послання, яке буде лунати для вас. Мій індивідуальний ресурс та моя індивідуальна енергія в цій взаємодії використовуватися не буде. Зробіть вдих та видих. Будьте готові сприйняти це послання вашим серцем, не розумом, а саме серцем, тому що через серце ми будемо звертатися до вас. Любі душі, ми звертаємося до вас зараз із простору, де немає поспіху, із простору, де не потрібно нічого доводити, наздоганяти чи виправдовуватися за свій шлях. Ми звертаємося до вас із тієї тиші, яка приходить тоді, коли людина дозволяє і дозріває до справжнього завершення циклу.
Грудень 2025 року – це не місяць старту, це місяць внутрішньої зупинки, навіть якщо зовні життя продовжує рухатися. Багато з вас можуть відчувати сповільнення, бажання усамітнення, потребу в тиші та просторі. Це не втрата мотивації і не знак слабкості. Це знак, що ваша система завершує глибокий етап перебудови. Цей рік навчив багатьох із вас триматися без опори, жити в невизначеності, дивитися страху в очі і продовжувати рух уперед. І саме зараз приходить момент, коли більше не потрібно йти на силі волі. Те, що залишиться з вами в грудні, буде справжнім, а все зайве починає тихо відпадати. Події цього місяця можуть не виглядати значущими на перший погляд, але на рівні душі відбудеться важливе. Ви почнете відпускати не тільки ситуації, а й старі образи себе. Ви можете помітити, що більше не хочеться пояснювати свої рішення, доводити свою цінність або залишатися там, де не ваше поле. Багато хто з вас в грудні вперше по-справжньому відчує: я маю право жити інакше, навіть якщо я ще не знаю, як це. І це буде дуже зріле відчуття. Перше, що зараз важливо зробити напередодні Нового року, це дозволити собі завершувати все без драм і без надзусиль. Не потрібно насильно закривати всі питання. Не потрібно змушувати себе підбивати підсумки, якщо в тілі немає для цього ресурсу. Достатньо чесно побачити, де ви більше уже не можете бути колишнім та попереднім.
Цей місяць не просить від вас активних дій. Він просить присутності. Присутності у власному тілі, присутності у власних відчуттях, у правді з собою. Саме з цього стану почне формуватися новий рік. Зараз пролунає для вас попередження, яке важливо почути. У грудні не варто приймати рішень зі страху залишитися без чогось. Без грошей, без стосунків, без підтримки, без визначеності. Кожен крок, зроблений із внутрішнього стискання, принесе відчуття важкості вже на початку 2026 року. Тому не погоджуйтесь на менше лише тому, що страшно. Що страшно чекати кращого. Також важливо не брати на себе зайвий тягар. Чужі очікування, чужі тривоги, чужі прогнози. Кожен із вас проходить свій унікальний ритм переходу. І порівняння лише спотворює внутрішній компас. І зараз пролунає для вас благословіння, яке ми передамо вам. Нехай грудень м'яко закриє всі двері, за якими більше немає життя для вас. Нехай ваша енергія повернеться з усіх точок, де ви довго були не з собою. Нехай ваше тіло згадає стан безпеки, навіть якщо розум ще ставить запитання. Нехай у ваші сни, слова, паузи і випадкові зустрічі почне приходити відчуття довіри до життя. Не як абстрактної ідеї, а як тихе знання. Я на своєму місці, навіть у невизначеності. І зараз пролунає підтримка для кожного, хто чує ці слова. Ви не запізнилися. Ви не зламали свою лінію. Ви не втратили поклик. Навіть якщо цей рік приніс втому, сумніви або втрати. Він не був марним.
Якщо зараз немає чітких відповідей, це означає тільки те, що вони визрівають, і для них уже створюється форма. Не вимагайте від себе ясності раніше часу. Залишіться з собою в цьому грудні, залишіться в тиші, у правді, у живому контакті з тілом. І дозвольте новому року прийти до вас не через боротьбу, а через стан внутрішньої готовності. Тепер ми передамо благословіння вам у цей завершальний період року. Нехай грудень 2025 року стане для вас простором м'якого повернення до себе. Нехай усе, що було прожите цього року, знайде своє місце в серці, без осуду, без поспіху, без потреби щось змінювати чи виправляти. Нехай досвід, який був складним, перестане важити тягарем і стане мудрістю, що більше не болить. Нехай всі втрати, розчарування і невиконані очікування звільнять у вас простір для нового дихання, нового натхнення. Ми благословляємо вас відпустити образи на себе, сумніви у власному шляху, страх зробити не так, як очікували інші. Нехай ваша енергія повернеться з усіх місць, де ви довго намагалися відповідати, доводити, чекати дозволу або бути сильним понад міру. Нехай ваше тіло згадає, як це бути у безпеці. Нехай нервова система заспокоїться і дозволить майбутньому більше не сприйматися як загроза. Ми благословляємо вашу тишу, вашу неясність, вашу паузу, бо саме в ній зараз формується новий напрямок, який не потребує боротьби. Нехай у вашому житті стане менше напруги і більше правди, менше поспіху і більше точності.
Менше страху втратити і більше довіри до того, що приходить. Нехай 2026 рік прийде до вас не з вимогами, а з відкритими дверима. Нехай він зустріне вас у тому стані, де ви вже не тікаєте від себе і нічого не доводите більше життю. Ми благословляємо кожен ваш крок, навіть якщо він ще не оформлений у рішення, навіть якщо він схожий поки що просто на тишу. Ви під захистом життя, ви не забуті, ви проживаєте свій шлях вчасно. Залишайтесь в собі, дихайте і дозвольте новому народитися природньо. Ми обіймаємо вас. Ми з вами. І ми дякуємо цьому полю, простору, наставникам, кураторам, нашому вищому божественному Я за дану взаємодію, за дане послання. Ми стверджуємо, що воно являється вищим благом для кожного з нас. Це істина, це так. Ми благо даруємо, благо даруємо, благо даруємо.